В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми дожили до 18-ї неділі після Зіслання Святого Духа, і ми її проживаємо на реколекціях. Чесно, я давно мріяв, аби ми так вирвалися. Трошки мені шкода за тих усіх парафіян, яким не вдалося, але нічого, ми їм розкажемо, то нехай їх трошки жаба християнська, греко-католицька задавить, і, може, <clears throat> будемо робити таку рекламу, ні? Але файно є, що дав нам Бог цей дар вирватися. Дав нам Бог цей дар піти на глибину. Чому? Подивіться, так красиво підсумовує нинішнє Євангеліє те, що ми робили. Коли апостол Петро, досвідчений рибалка, він з цього жив, він цим жив. І цілу ніч ловив. Уявляєте, цілу ніч ти працюєш, а немає ніякого плоду, а немає ніякого результату. І в тебе над рано ти там вже щось витягуєш, сонний, сонний настільки, як наш молодняк, який вчора грався у Еліас до 3-ї години ночі. Ні? Сонний, знесилений. Ну і там потребуєш човна, добре, ставай у човен, то у човні, ну, роби, що хочеш. Ісус із човна проповідує. Човен — це завжди такий символ церкви. Ісус каже Петрові: «Петрику, прийшов час уже не рибку ловити, а прийшов час церкву будувати». А церква — це ми, ні? Це спільнота, це люди. Прийшов час служити. А Петро каже: «Ісусе, дай спокій, яку церкву, у мене бізнес не йде. Риба ся не ловить, ні? Мої справи ж пішли шкереберть». Ісус навчає, і потім, аби цьому Петрикові покласти все і в голові, і в серці, каже: «Петрику, як там? Петрику, відчали на глибінь. Вийди на глибину, закиньте сіті на ловитву». <laughs> Уявляєте собі, яка реакція. І Петро трактує Ісуса як дилетанта у рибацькій справі. Слухай, Ісусе, ти розумієш, що таке цілу ніч? Хто ловить рибу вдень? Ну, хто з вас був на рибалці? Ну, може щось клювати. Ну, хіба десь зранку-зранку на світанку, або вечором вже, як сонце сідає. Ну так, але вдень, ну, ти прошу. Ще може, якби ти сказав закиньте сіті перед тим, як ти будеш проповідувати, а ти почав проповідувати, а знаю я тебе, Ісусе, ти як почав проповідувати, то годинку-дві, може і більше. Ні, конференції по 1,5 години. Але ви видержали якось, ні? Ви вижили. Ні? Хтось сказав, що а можна ще? <laughs> Можна, але пізніше. Ісус проповідує, то затяглося, вже обідній час. А він каже: «Закиньте сіті». Куда? Яке? Ну, але як він каже, ну, на твоє слово. Наставнику, ну, то без сенсу, якби, ну, чесно, ну, чесно. Але на твоє слово. І це таке цінне.
Вони роблять те, що потім скаже Марія в Кані Галилейській: «Ісусе, вина не мають». Ісус каже: «Мамо, та ще не прийшов час, не треба, перестань». А Марія каже: «Ісусику, ну будь добрий. Ну, Ісусику, будь ласка, так, а ну ганьба, вино закінчилося». І потім, що Марія хитро каже слугам: «Що лиш вам каже, то робіть. Давай, давай, швиденько. Водички там принесіть, щось там, що лиш вам скаже». Тут уже Петро десь, може, чув про це, або про щось подібне, і каже: «Ну добре, якби загалом то я не хочу, бо я в цьому не бачу сенсу, але на твоє слово». І, брати і сестри, це таке дуже цінне. Боже, я не розумію, на що це. Я не розумію до кінця, ну, що з своїми ідолами зробити. Я вижу тут списки такі ідолів. Не знаю, зараз служба продовжиться на годину ще, аби то все перечитати. Я не знаю, як з тим боротися, але на Твоє слово. Ні? Але я тобі довіряю, але на Твоє слово. І закинули, і піймали таку силу риби, що і сіті почали рватися, і ще човен закликали, і той човен повний, і обидва почали тонути. Уявляєте? Ну, мені дуже цікаво в той момент бачити обличчя Ісуса. Трошки можна собі уявити, як це відбулося у серіалі «Вибрані», якщо ви хтось з вас дивився цей серіал. Хтось бачив цей серіал? Ну, то хто бачив, то подивіться ще раз, а хто не бачив, то за покуту, то подивіться. І там є цей момент, і там цікаво, автори придумали, що у Петра много боргів. Петрові треба много боргів, а нема відки. Треба заробити. І тому він пішов цілу ніч ловити, аби хоч щось. І то не вдалося, а зранку два човни повні. Він і вернув усі свої борги, і ще щось залишило дружині на прожиття, на гід піти, на базар, на закупки, ні? Чи на зелений базар. І обличчя Петра, котрий видів цей шок. Як? То вже не можна було. То риба ся не мала ловити. Ісус каже: «Я вирішую, що ся має, а що ся не має». Ісус каже: «Я Господь, Петрику, а не ти». І вирішують не закони природи, вирішують не закони пори. Я вирішую, каже Господь. І це, брати і сестри, для нас сьогодні чудовий заклик. Чудовий заклик. Особливо, коли в тебе вже якась є частина життя, на якій ти сам вже поставив хрест. Ну, це нереально. Ну, я вже пробував. Я вже не один раз пробував, цілу ніч. Але не виходить, немає результату, нема плоду. То що каже Ісус? Добре, а зроби тепер це зі мною. Ісус каже: а зроби тепер це біля мене. Зроби тепер це разом зі мною. Давай зробимо разом. Ну, давай. То природня реакція буде: ну, Господи, я розумію Твою любов до мене і Твою віру, але ти розумієш, що таке моя дружина? Ти розумієш, що таке мій чоловік? Ти знаєш мого шефа? Господи, ти не знаєш нашу державу? Ти не знаєш наші закони, наші порядки? А Ісус каже: давай, давай, давай. А ну ж біля мене. І коли ти робиш, і просто неймовірно, прорив. І неймовірний результат. І в тебе перша реакція: як? Як це можливо?
І тому нинішня неділя дає нам це підбадьорення, брати і сестри, особливо у сферах, у яких ми раніше зазнали поразки. Ісус так любить мертвих воскрешати. Я дуже часто, коли займаюся десь із сміттям, а за останній рік там багато було сміття на будові, багато сміття у старому будинку, то треба було все класифікувати, сортувати, <clears throat> утилізувати. І мені постійно приходить ця думка, що наш Бог в якійсь мірі, ну так примітивно кажучи, він поводиться з нами як сміття. То, що ми вже кажемо, що то кінець, з того нічого не буде, він каже: «Ану, дай, дай, дай сюди. Та з цього ще можна, дивися. Гей, ту-ту-ту-ту-ту, раз, і ти дивишся, а з того щось вийшло файне. Ти кажеш: «Боже, та де, це вже лише викинути». Бог каже: «Ні-ні, ану, ану, дай сюди. Ану, я тобі покажу». А Він творець. Але, брати і сестри, Він творець, Він нас створив на свій образ і на подобу. Він нас створив подібно до себе. І Він каже: «І ти творець». <laughs> Який я творець? Я можу хіба витворяти. <laughs> Як там казав один священник, у нас священників бракує, а нам би треба, каже, у нас, каже, дуже много чудотворців, а нам би треба нормальних священників, каже. Чудотворити ми можемо, але творити, тобто робити із сміття щось добре, робити із смерті життя. А це, і каже Господь, можливо, але зі мною. Це можливо, але на моє слово. І тому нагода для реколекції, нагода для такої призупинки, це нагода благодатна, щоби почути: «Добре, Боже, а яке ти слово кажеш зараз у моєму житті? Що ти мене говориш?» І мені подобаються багатьох із вас відгуки, що я собі думав, ну, я знаю, якась така тема, ідоли серця, може, послухаю, розкажу комусь там. А то мене стосується. А то мені треба було почути. О, оце і є те, що на твоє слово. На твоє слово. Коли ми розбираємо Слово Боже, коли ми розбираємо істини, які Він відкриває, які Він пояснює, тоді ми оживаємо. І тоді там, де враження, що було лише поразка і вже неможливо ніякого розвитку, Бог каже: «Ні, ні, можливо, і ти побачиш». І на гною проростає дерево. І там, де є смерть, не проростає життя. І побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Я так люблю, коли спілкуюся з людьми і чую такі слова: «А, мені ще не треба сповідати, аби всі були такі грішні, як я. Я не маю так і много гріхів». Я так люблю такі слова. Бо чому? Бо чому Симон прокричав: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік»? Бо коли до тебе наближається благодать, чим ближче ти до Бога, тим краще перед Його я, перед Ним, ти розумієш своє я.
І чим більше світла, тим більше ти бачиш, ага, і тут ще пляма, о, тут яка пляма, я її не бачив. Скільки разів таке буває, що щось робиш, якусь прибирання, уборку вечором, та, в принципі, більш-менш чисто. Зранку, як сонечко засвітило, такий: «Мати Василева, хто то вікна мив?» А то я. Ну, та треба перемити. <laughs> Як там жартувала Анна Марія, що чому у ЗАГСі не миють вікна, аби не було розводів. <laughs> Ти дивишся зранку, а там самі розводи. Ну, бо чим більше світла, тим ми більше бачимо істину. Чим більше Бога у нашому житті, тим ми більше бачимо десь якусь невідповідність, якісь плями. І тому він, коли наблизився до Бога, коли він бачив Божу дію, коли він побачив життя від Бога, там, де воно не мало бути, приріст, плід, він каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». І тому, може, якесь невизнання або якесь нерозуміння своєї невідповідності може бути просто від того, що ми задалеко від світла, і ми не видимо ці плями. І на завершення він каже: «Симоне, не бійся, віднині будеш ловити людей». Коротше, Петрику, апостоле, будеш нині перекваліфікований. Так, як ти навчився ловити рибку, так вчися ловити людей. Я трошки ловив рибу і, ну, десь щось розбираюся. І хто з вас десь був на рибалці, то ви знаєте, що скільки там треба всяких снастей, як треба пристосовуватися до періоду дня, до періоду року, як треба швиденько вибирати наживку на ходу часом для різного виду риб. Коли навіть там ідеш на хижака, то треба такий воблер, таку блесну, таку якусь там вертячку, ще щось таке. Постійно міняєш. Бо не робиш, не пристосовуєшся, то без труда не виймеш рибку із ставка. Ні? Неможливо. Ти мусиш на ходу швиденько вивчати. Ану, ану, чим тепер підловити? І коли зловиш, яка це радість. Я пам'ятаю, як я пишався. Ніщо так не тішить українця, як горе іншого українця. Коли мене отець Роман Піцура вчив рибалку, вчив рибалці, і я зловив мерену, таку більше кілограма. Він каже: «Тарас, я все життя таку ловлю не зловив». Я такий: «Вчиться, ні?» А сам другий раз вудочку в руках держу. <laughs> Ні, але ж як потішно, коли вдалося зрозуміти, що треба нині рибі. І потім мерена за мереною, за мереною. Я пам'ятаю 21 штуку за нічну рибалку. І яка то була радість. Просто. Тому не бійся, віднині будеш ловити людей. Тобто, брати і сестри, коли ти вже сам наповнишся цим життям, коли ти сам живеш, засмакуєш, яке воно життя без Христа, без Господа, і яке життя із Господом, то ти кажеш: «Та то не маю знати не лише я, то має знати і моя тютка». І потім вже тютка хоче чи не хоче, буде чути. Ні?
Та то має знати мій чоловік, що як то файно з Богом. І подружка моя, і ще хтось. І ти потихеньку, навіть не завжди контролюючи, ти свідчиш, ти ділишся. Бо ти не можеш собі здержати. Як можна собі здержати, коли ти дізналася, що якась файна акція на Тему, на косметику, то ти позвониш: «Кума, ти бачила? Якась файна акція у Єві». Ні. Ти що, то всі мають знати. А особливо тих, кого любиш. А якщо така якась акція з Ісусом, якщо якась акція від Нього, акція благословіння, любові, благодаті, переміни життя, переміни серця, переміни мислення, то треба ділитися. І раз, і ти дивишся, що ти вже не так тебе цікавить рибалка риб, і не дуже на неї маєш часу, бо ти в синяку, маєш бути на реколекціях, і на гриби не дуже маєш часу, ну, крім тих, хто має. Але потім ти чого, бо ти починаєш ловити людей, ти починаєш ділитися цим. Ділитися цим. Чого? Аби якомога більша кількість людей почули про Ісуса. Аби якомога більша кількість людей пізнали себе у правді перед Ісусом і відкидали всяку брехню, яку нав'язує світ. Всяке приниження, всяке знецінення, всяке погордження відкидати, але чути істину, яку тобі говорить сам Бог про тебе. І раз, і ти дивишся, плечі розширяються. Раз, а ти дивишся, що човен повен риби. Раз, а ти дивишся, що човен повний благодаті. І потім тобі так легко є відсіювати, коли тобі пропонують щось мертве, або щось, що до кінця не дає життя, бо буває таке, що, я перепрошую, товариство, ви це не розумієте, що таке життя. От Христос — це життя. Його тайни — це життя. От Його спільнота, Його ненормальні брати і сестри — оце життя. Його істина — це життя. Церква Його — оце життя. Але для того, аби це пізнати, то треба закинути на Його Слово. Ще і ще. Паки і паки. То давайте молимося. Пригадую, хто ще не написав своїх ідолів, уже відкритих і підозрюваних, то ще напишіть швиденько, то помолимося зараз за них, аби Дух Святий робив із ними то, що Він уміє найкраще. Виганяв, валив, а через Його благословення і молитву нас зціляв і звільняв від фальшивого ідолопоклонства до правдивого поклоніння істинному Богові, котрий дає життя, котрий дає плідність, котрий дає результат, котрий дає переміни. Христос посеред нас.